Стрільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 23 по 29 червня. І так, стрільці, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні. І візьмемо пораду від карт на тиждень, як вам краще все ж таки прожити його. І так, стрільці, тиждень 23 по 29. Понеділок. Понеділок є десятка жезлів, день, коли в нас багато якихось справ, багато, можливо, таких якихось образ, які ми тягнемо на собі. День важкий, це буде говорити про те, що бажано все ж таки розділити. Можливо, дійсно в понеділок в когось навалиться вже дуже багато якихось зобов'язань, які потрібно буде зробити. Ну, початок неділі він може бути і такий, можливо, вдома хтось і багато потрібно працювати. Но карта говорить нам про те, що його бажано розділити. Тому, якщо ви дивитеся, зверніть на це увагу. Вівторок. А вівторок у нас карта мага, тобто навіть якщо і буде якась тяжесть, ви з нею справитесь. Карта маг говорить нам про те, що я вмію, я знаю, я можу, в мене все вийде, мені підвласні всі стихії, я справлюсь з усім. Маг – це карта, знаєте, лідера, оратора, за ним ідуть люди, його підтримують, йому допомагають. Тому якщо ви вівторок беретеся за якусь справу, знайте, що вам допоможуть, ви все зможете. Середа. А в середу у нас є карта суда. Карта буде говорити про якісь переміни, про можливості, якісь повторення якихось, ну не повторення, а повернення ваше в минулі якісь роботи, в минулі стосунки. Тобто ви даєте шанс, ви воскресаєте, як <laughs> птиця Фенікс, да, і даєте другий шанс тим стосункам, тій роботі, тим можливостям, які для вас, казалось би, вже пройшли. Карта кармічна, карта буде говорити про те, що якщо якісь переміни до вас ідуть, вони мусять бути, ви мусите їх прийняти, тому що для цього час прийшов. Карта ще може говорити про те, що ви можете самі себе осуждати в якихось діях, да, чи правильно ви робите, чи неправильно. Ну, в більшості ця карта програється як завершення, верніше, для ситуації, яка приходить у ваше життя, і ви мусите її прийняти. Четвер. Карта Ієрофанта, третій старший аркан підряд. Ієрофант нам говорить про наші якісь цінності, про людину-наставника, яка може з'явитися в нашому житті. Якщо ми говоримо про цінності, тут у нас може вийти сім'я на перше місце, да? Тому що Ієрофант, він у нас сімейна людина, він ставить сім'ю на перше місце завжди. Можливо, у когось якісь є родинні справи, десь треба поїхати до батьків, якісь є у вас свята, тобто щось таке, де ви от ставите його на перше місце.
Знову ж хтось може звертатися до людини, до якогось наставника, хтось може поїхати в храм, якась отака духовність може бути присутня в цей день. Але ієрофант – це більш таке родина, сім'я, щось таке, через що ви ніколи в житті не переступите і не порушите. П'ятниця. Король жезлів. Карта ваша, карта вогняної стихії, овни, леви, стрільці ще можуть бути присутні в вашому житті. Карта говорить про харизму, про енергію, про запал, про те, що до всіх справ ви будете підходити з такої своєї точки. Да? Тобто вам сьогодні комфортно. Карта говорить нам про те, що можлива буде комунікація з таким чоловіком, який може вам чомусь допомогти, направити вас на якийсь шлях. Він знає, як цього досягати. Якщо у когось з дівчат-стрільців може бути отакий чоловік вогонь, да? <laughs> Тому звертайте на нього увагу. Карта ще може говорити про те, що це буде енергія ваша, ви будете сьогодні от в таких прям запальних енергіях. Знову ж наголошую на тому, що сьогодні день от такий, де стрільцям буде дуже комфортно. Субота, в нас є лицар Пентаклів, який говорить про діву стрільця або діву тельця або козерога. Така людина може бути присутня в вашому житті. Карта вивчення якоїсь фінансової грамотності, карта роботи, карта тоді, коли ми кладемо якусь ціль і йдемо до неї. Проробляємо свої якісь плани, да, прописуємо плани, вираховуємо свої фінанси, скільки нам потрібно для того, скільки нам потрібно для того. Знову ж таки, карта земляна, день набагато буде спокійніший, ніж цей день. Да? Тобто людина скрупульозно собі працює для того, щоб досягти пентакля свого, своїх фінансів. Якщо ми говоримо про енергію людини, тобто чоловік, який може бути присутній в вашому житті, якщо мене дивляться дівчата, це надійність, це практичність, це пунктуальність. Тобто людина отаких енергій, де на нього можна покластися, де можна знати, що от він вас не підведе. І неділя, туз жезлів. Ну, таки дійсно в когось буде зустріч з чоловіком, тому що туз жезлів буде говорити про те, що ви можете загорітися кимось, да? Загорітись новим чоловіком, загорітись новою ідеєю, кимось новим потенціалом. Туз жезлів – це коли я хочу. Я хочу, воно мені потрібне, воно мені подобається, і я вже от <laughs> горю ним. Да?
Якщо ми не говоримо про людину, це якась робота, якась річ, знову ж якась ідея, думка, я хочу поїхати туди-то, туди-то, я хочу того-то і того-то. І в неділю от буде от така іскра, ви загоритеся, знову ж це ваша карта буде говорити про те, що в неділю вам буде дуже комфортно у вашій вогняній стихії. І порада для стрільців на тиждень. Стрільці, у вас нема негативних карт взагалі. В принципі, тиждень має пройти дуже комфортно. І порада, паж кубків, а таке, бачите, є якась романтика, в когось зав'яжуться якісь стосунки, будуть от метелики в животі, буде якесь кохання, буде от знову ж рак, риба, скорпіон може бути присутній в вашому житті. Карта ще може говорити про те, що якщо вам потрібна якась допомога, порада, у вашому оточенні є якийсь надійний друг, який вам може допомогти. Тому що якщо ми говоримо з романтичної точки зору, ну, така людина може бути тут є, а тут немає. Якщо ми говоримо про друга, ви можете до нього звернутися, він вам однозначно допоможе в вирішенні якогось питання. І так, стрільці, це ваш прогноз на тиждень. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!